Жителі Визирської громади хочуть святкувати восьме березня і далі. За Міжнародний жіночий день, який традиційно визначають на початку весни, висловився кожен, кого ми запитували з цього приводу у селах Визирка та Першотравневе.
восьме березня воно потрібно, це наш, наше свято. І ми чекаємо цього свята. І якби спори йдуть, що це свято йде з Росії, але якщо вивчити історію, воно далеко йде не з Росії. Тому я вважаю, що восьме березня потрібно лишити нам, жінкам.
Я не можу сказати, наскільки це правильне чи неправильне рішення, але я свою жіночку поздравляю, невісточок своїх поздравляю. Поздравляю любиму бухгалтершу свою Вікторію, поздравляю.
Це ж не радянське свято, да, це свято міжнародне, походить воно з Америки. І я вважаю, що воно має залишитися, тому що нам, жінкам, дуже приємно, щоб хоч один раз у рік нас чоловіки оберігали, любили, приємне щось робили, дарували подарунки.
Для людей, які святкують восьме березня не один десяток років, з цією датою пов'язано чимало спогадів.
Це коли я ще працював у школі, був головою профкому, і на восьме березня замело так, що потрібні були коні, щоб доставити вчителів додому. Тоді замело повністю, десь метра півтора снігу було.
Они не так бедные, крепко устают и работают везде. И а также еще делать не выходным уже этот день, если его отменят. Он-то будет, люди что будут праздновать, но только не будет выходного.
Поки в нашій країні восьме березня як Міжнародний жіночий день не відмінили. Однак, згідно з законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, всі додаткові вихідні скасовано, поки діє воєнний стан. Були пропозиції перенести жіноче свято на двадцять п'яте лютого, день народження української письменниці Лесі Українки.
Ну, хай це буде день українських жінок, да, наших захисниць, наших матерів, наших бабусь, які віддають свої всі сили для того, щоб обороняти нашу державу. Ми, як мирні люди, такі теж робимо всі, все, щоб для того, щоб наші дітки навчалися, стояла наша держава. Хай це буде українське суто свято. І це ми не проти, нам теж буде приємно.
Сьогодні для всіх жінок в Україні найбажанішим подарунком є
перемога. Більше нічого. А все остальне є вдома. Тільки щоб була перемога.
Щоб свято для жінок Визирської громади було хоч трохи світліше, робітники культурного фронту підготували святкові концерти.
Ви мої козаки, сміливі в бою. Тільки одного я козака люблю, за його вроду я серце віддаю. Тільки одного я козака люблю, за його вроду я серце віддаю.
На сьогоднішній день люди хочуть восьме березня, відповідно, ми будемо робити так, щоб дійсно відмітити це свято. Ми розуміємо, що це воєнний час, ми розуміємо, що йде війна, але це буде, ну, звичайне привітання, невеличкий концерт діток, які зробили, хочуть поздравити своїх мам, бабусь, рідних, близьких. Тому я з задоволенням ми прийняли рішення, що раз люди хочуть це, давайте ми будемо робити так, як хочуть люди.